Кошенята, попліткуємо секрет Олі Полякової, доля Віа Гри і Синецької, правда Дорна, Лобода і Трінчер, Корячка. Сьогодні буде гарячезний випуск, я вам це гарантую, тож мочитесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість або учасницю проєкту «Холостяк», надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Цей день настав. Нарешті зливаємо Олю Полякову. Ми дізналися, навіщо їй такій гарячці, білій гарячці Євробачення. Ви ж пам'ятаєте цей гучний скандал, кричала в усіх соціальних мережах, в ЗМІ про те, як важливо змінити правила нацвідбору, що вона щира українка і так далі, і так далі, і так далі. Всі на це подивилися з дивиною, тому що на початку, окей, це було більш-менш притомно, але потім понесло Олю в повну трешаніну. А коли співачка презентувала свою композицію «Warrior», яка є повністю плагіатом Кеті Перрі, Woman's World і Леді Гаги, як і кліп. А кліп взагалі повна ШІ крінжатіна. І не через те, що це зроблено ШІ, а через те, що це зроблено дуже швидко, неякісно, непрофесійно. Але Оля при цьому заявила, що створювали відос півроку. Угу. Через ШІ підписку максимум два дні. Ось так це виглядало, Олю. Мені прислало кошеня в хронологічному порядку, що до чого і як. Отже, про Полякову і чому вона так стрімко рветься на Євробачення, з перших вуст, як то кажуть. Є одна британська продакшн-команда, шарашкіна конторка, яка насправді вклала приблизно сто тисяч євро в запис альбому Полякової. А ти можеш запитати, навіщо це лейблу і чому саме Оля? Справа у тому, що лейбл розраховує через артистку зайти на поле Євробачення і звідти до себе заманювати потенційних заможніх клієнтів, які готуються до нацвідбору з різних країн. Лейбл пропонуватиме послуги під ключ. Можеш уявити, про які шалені суми йде мова. Команда Полякової налапшала, що Оля безпрограшний варіант, бо вона суперзірка. Лейбл повівся, до того ж вирішив, що Україну підтримують на конкурсі і вона займе високу позицію. Умови наступні. Полякова в дві тисячі двадцять шостому або двадцять сьомому році представляє Україну на конкурсі, а лейбл покриває усі витрати від зйомок відео, промо, запис пісень до гастролів та вихід у світ майбутніх двох альбомів. Якщо не їде на Євробачення, тоді компенсує половину вкладених коштів, приблизно п'ятдесят тисяч євро. Умови супер, але є але.
Олю не пустять на конкурс, заради неї правила не змінюватимуть і доведеться повертати гроші. Тож усе банально, питання виключно фінансового характеру. Полякова і Ясинський – це тільки про валюту. От у чому справа, Олю, ось чому так нервувала, ось чому в такій істериці заявляли про те, що тільки ви достойні поїхати цього року на Євробачення. Висновки можете зробити самі, інсайт говорить за себе і не потребує додаткових коментарів. Я вас запрошую усіх в нашу телеграм-спільноту, публічний телеграм, закритий телеграм, усі посилання в описі та в закріплених. Йдемо далі. Цікаво склалася доля гурту Віа Гра. Розпочнемо з того, що троє дівчат, які були в останньому складі, абсолютно по-різному себе проявили під час повномасштабного вторгнення. Українка, наполовину росіянка Софія Тарасова, вирішила мовчати. Так, вона в перший день повномасштабного щось там заявляла, але потім повна тиша. Ніяких коментарів, жодної підтримки батьківщини. Переїхала до Німеччини, розповідає там про те, яка вона співачка, і намагається будувати сольну кар'єру англійською мовою, але ніфіга не вдається, тому що там вона другосортна. Далі, Ксенія Попова. Переважно працює і базується в Турції. Теж на початку повномасштабного коментувала. У Ксенії в боях, захищаючи Україну, загинув тато. Прийміть наші співчуття. Дуже боляче втрачати близьких людей. Я навіть не уявляю, що довелося пережити Ксюші. А є Ульяна Синецька, яка народилася в Росії, виросла там, почала свою кар'єру теж в Москві, починаючи з останнього сезону «Фабрики зірок». Але так склалося, що під час повномасштабного Ульяна залишилась в Україні. Серед усіх учасниць Віагри, усіх складів, коментує усе, що відбувається в Україні, публічно і найактивніше. Вона не боїться називати Росію агресором та показує постійно в сторіс, що робить Росія кожного дня з українцями. І от артистка випускає дебютну сольну композицію, яка називається «Монолог» українською мовою. Давайте послухаємо шматочок.
Ну давай зробимо вигляд, що ми з тобою не знайомі, метал у моїй голові.
І я дуже хочу підтримати реліз Ульяни, тому що на фоні усіх інших учасниць гурту різних складів, от взяти ту ж Єву Бушміну, українку, яка народилася тут, але яка ментально не має нічого спільного з Україною, тому що приїхала, почала,
Рассказывать, как нужно говорить, а, выпускать релизы.
а, значить, російськомовні пісні і була послана і поїхала в Париж, втекла, не розуміючи, а чому її хейтять. І Ульяна, яка родом з Росії, але живе тут, співає українською. Абсолютно полярні історії, здавалось би, дівчат з одного гурту. Тож, Ульяно, дякую тобі за твою свідомість, за твою проактивну позицію. І пісня, до речі, хороша. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментах.
Нашумівши інтерв'ю Дорна у Дудя, я не бачу сенсу знову коментувати, я хочу зачитати цікавезний злив, який мені прислали. Тут про Ваню Дорна говорили, читала в Тредс, яка різниця якою мовою і чому у Дудя. Він наш, талановитий українець. Я би сказала, що ні, бо українець – це людина, яка має самоідентифікацію і хоча б трішки знайома з історією, аби не ляпати те, що городив Дорн на інтерв'ю. А от щодо таланту хочу дещо додати. Він з мого міста. Наші батьки мають спільні, м, так, завуалюю, спільні проекти, назвемо це так. Ваня із заможньої сім'ї, ніколи не знав горя, як і Добриднєва. Продюсери у свій час нормально з них викачали грошей. Будь-які хотілки Вані закривалися на раз-два. Він представник золотої молоді, як зараз Роксолана, Грісана та Ашик в нинішньому шоу-бізнесі. Талант якийсь і мають трохи, але без зв'язків і грошей батьків були б ніким. Дуже смішно чути від Дорна, який він проходив тяжкий шлях. Також його дружина – це в чистому вигляді борода. Вони давно бесті, і їх шлюб побудований на дружбі. Сам Дорн у свій час мав палкі романи з дуже зірковими статусними артистами, чоловіками, з українського, так і з російського шоу-бізнесу. Але такого про себе Ваня ніколи не розповість, бо це повністю руйнує штучно вигаданий образ. Твоє кошеня, прошу тільки анонімно, мяу, покопай більше інфи. Оу, оу, оу. Ну про те, що у Вані дружина Борода, чую не вперше, а про те, що він син мажорів і там всі хотілки закриваються на раз-два, чую вперше. Тому звертаюся до наших кошенят. Хто що знає, присилайте анонімно. Посилання на мій телеграм в описі та в закріпленому коментарі. А ми залюбки розкриємо на триста шістдесят градусів, хто ж такий насправді Ваня Дорн і чим він відрізняється в житті від того образу, який продукує суспільство. Знаєте, яке цікаве спостереження помітили в соцмережах? Значить, пісня Ані Трінчер «No Кокаїна» та Світлани Лободи «Не мішай». Авторкою цих композицій є Кокоровець Мілена Олександрівна. Але найцікавіше, коли ти заходиш на профіль Мілени, то ти розумієш, що нічого не розумієш. Про неї, як про автора, майже ніхто ніколи не чув і не знає. В неї в профілі зазначено, що вона базується в Іспанії. Або вона насправді новий молодий автор, або за її ім'ям переховується той, кого не хочуть називати публічно. Тож хочу покопати більше інфи, надсилайте, хто що знає про Мілену. Буду вам дуже вдячний.
Твой блог. Здесь две, четыре тысячи подписчиков.
Да. М.
Что чувствуешь?
М. Не знаю.
Ну, попробуй просто почувствовать, что ты чувствуешь. Вот это твой блог. Смотри сюда, ты даже не смотришь сюда, да?
Мгм, мгм.
Не видит.
Ты не можешь посмотреть.
Он просто не видит даже этого, поняла?
Страх.
Конечно. Что еще?
М. Ответственность.
Да. И отсюда я достаю фигуру.
Мгм.
Куда ты смотришь на эту руку, правильно?
Да.
Ну, конечно. Это твои родители.
Мгм.
Скажи, дорогие родители,
Дорогие родители,
похоже на то,
похоже на то,
что я боюсь не справиться. И опять ошибиться.
А це Корячка. У мене лише одне запитання. Хто готовий нести гроші цим шахраям? Боже мій, друзі, не ведіться, з вас виходить батько, з вас виходить черепаха, ще хтось. Тільки ви здатні владнати в своїй голові, пофіксити все, що вам заважає, розвиватися і рухатись вперед. Пам'ятайте про це. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па.